Вітаю у вечірньому випуску новин. Яким запам'ятався четвер, вісімнадцятого вересня у Рівному та області, дивіться прямо зараз. У Рівному з першого жовтня зросте вартість проїзду у громадському транспорті. У маршрутках ціна складе вісімнадцять гривень, а в тролейбусах діятиме диференційований тариф. З чим це пов'язано та що про це думають містяни, дивіться у сюжеті.
У Рівному зростуть ціни на проїзд у громадському транспорті. Відповідне рішення ухвалили на засіданні виконкому міської ради. Вартість поїздки у маршрутних таксі складатиме вісімнадцять гривень. У тролейбусах застосують диференційований тариф. Для власників транспортної картки ціна квитка складатиме дванадцять гривень. Оплата банківською карткою обійдеться у тринадцять гривень, а розрахунок готівкою у чотирнадцять.
Нормально ставлюся, ціни на все ростуть. Підприємці також мають за щось виживати. Ну, тобто на продукти ростуть, на комунальні послуги ростуть, то відповідно і на транспорт росте.
Та я пенсіонер, то мені е, це таке, але людям, то мені здається, що це дуже, ну, неприємно. вісімнадцять гривнів. Але порівняно, мабуть, з іншими містами, то в нас ще був дешевий транспорт.
Все дорожає, то і там подорожає, все рівно білети.
Підвищення вартості проїзду пов'язане зі зростанням мінімальної зарплати, цін на паливо та запчастини, а також вартістю ремонтних послуг.
З двадцять другого року фактично тариф не піднімався на проїзд. І це говорить про те, що ми все-таки дбали за наш містян. І сьогодні ми теж багато про що дискутували. Я говорив про те, наскільки це важливе підняття, тому що енергоносії збільшились декілька разів. І я хочу сказати, що за цей період фактично ми залишали той проїзд в такому стані, як він є. Але можу, ну, порадувати тим, що ми є найменші в Україні. Це говорить про те, що ми так само дбаємо за наших людей.
Нові тарифи вступають в силу вже з першого жовтня. Зміни не торкнуться пільговиків. Як і раніше, школярі їздитимуть за півціни – сім гривень у тролейбусах та дев'ять у маршрутках і автобусах. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Поліцейські затримали жителя Рівненського району, який застрелив знайомого. Наразі встановлено, що у селі Застав'я на території власного господарства тридцятичотирирічний місцевий житель вистрілив з мисливської рушниці у знайомого. Молодик загинув. Фігуранта затримали, тривають слідчі дії. У Рівному чоловік покінчив життя самогубством. Інцидент трапився учора близько сімнадцятої тридцять на Північному. Подробиці у прямій мові.
Відомо наразі, що тридцятисемирічний місцевий житель покінчив життя самогубством пострілом у голову. Наразі триває досудове розслідування за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство із відміткою самогубство.
На Рівненщині нині фіксується шість видів небезпечних кліщів. Показник захворюваності в області постійно зростає і за вісім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року становить майже десять відсотків на сто тисяч населення. Знахідка кліща на тілі людини становить потенційну загрозу зараження на понад сто п'ятдесятьма небезпечними інфекційними хворобами. В НУВГП збирають корм для тварин. Благодійну ініціативу запустили у межах святкування сто десятиріччя вищого навчального закладу. Долучитися можна, купивши корм або задонативши на банку. І вже двадцять восьмого вересня тваринки одного з притулків Рівненщини отримають запас смаколиків. Далі пряма мова.
Проводимо збір корму для тварин. Ми займаємося одним прихистком, допомагаємо їм. І е, символічно збираємо сто десять кілограмів корму для тваринок до стодесятиріччя.
У Рівненському районі внаслідок Д Т П загинув пішохід. Водій автомобіля ДАФ зіткнувся із трактором. Під час оформлення Д Т П на двох кермувальників, які перебували в проїзній частині, наїхала п'ятдесятип'ятирічна водійка «Фольксвагена». Внаслідок Д Т П усіх учасників госпіталізували до лікарні. Попри вжиті заходи, шістдесятирічний чоловік через дев'ять годин помер у медзакладі. Розпочато досудове розслідування. Добропілля – одне з міст Донбасу, які дуже швидко спорожніли. Через обстріли та бомбардування сотні його мешканців виїхали в різні куточки України. Серед них і подружжя Ткачових, яке нині мешкає у Рівному. Їхню історію втрат і водночас надії розповідаємо у сюжеті.
Любов та Віктор Ткачові родом із Добропілля Донецької області. Через масові атаки дронами, авіабомбами та ракетами подружжя вимушено покинуло рідну домівку.
Сказати, що стріляли, не стріляли, вони просто утюжили. Представте, рядом у нас дом, він склався як картонний домик. І отам люди двоє суток кричали, просили помощі, а розібрати нікому. Мужчини ті на фронті, а жінки, ну як, плита, як їх розібрати? Це треба техніка.
Бетон.
Зразу приїхала спасаловка, да? Приїхали, і хто на верхніх етажах, от, от тих людей спасли, повитягували, от, а ті, що там унизу, ну що, вони кричать, ці плачуть, кричать, а помогти ніхто нічого.
Любов пригадує, найстрашнішими були ночі, вибухи не стихали годинами.
двадцять минут десятого уже лупа вовсю. То, то він б'є, бомбить, то П П О недалеко від нас стояли, то вони, о, наші відповідають їм, то отак прожектора ловлять його, теж ж волосся дибки стоїть.
Отвечают наши.
Повірте, дійсно, я отак візьму, у мене волосся так дибки стояв, як металічний. То, то його зіб'ють, то він тут.
І оце, то стріляють по йому, як почне строчить. Так я ж кажу, строче, ощущення таке, вроді в мене строче. Оце як було, починає темні, темніть, чуть-чуть. Так у мене оце отут, повірте, отак тряслось усе, наче там вітер ходить, до такої степені страх. І мені казали, що я просто не виживу от до цього страху.
Окрім бомбардувань, росіяни застосовували і хімічну зброю.
Вони нас травили ще тими порошками. У нас і, і язви були і по тілі, і по всьому прошлому году, і в цьому году. У мене на клумбі земля така була, як ці, всіда цвіти росли. А то така, от, наче її отак хто перес- перетер, і тут. Бур'ян увесь погорів. У нас ні одного мурав'я не, ми не бачили цього літа. У нас навіть гусінь, яка обично ж на дереві гусінь, навіть гусінь вся виздихала, і листя обсипалось. Ото все, до такої степені вони нас травили о- оцими бо- бомбами, о- оцими хімікатами.
Хімікатами.
І оце як про, про, тут пробомбить, в горлі дере, а заховатися ж ніде.
Ворожі обстріли знищили інфраструктуру міста. Місцеві були змушені виживати без належного харчування.
Магазини позакривались. Уже світу не було десь, мабуть, днів десять до того. Світу нема, води нема, зв'язі немає. Що там ще? Ну, вже як розбомбили скважину, яка була в нас, ще можна було туди сходити, то це вже окончательно було. Ми сиділи оце колись тут, і я говорю: "Господі, що ми з тобою їли? Що в баночках було консервіроване, там, хо- що гуманітарка, холодильник вже не робить, страшно ж було то їли, їсти там консерви з тієї гуманітарки. Ото я кажу, що Бог послав?"
Через погіршення безпекової ситуації у місті оголосили примусову евакуацію населення.
І діти погибали, да, і вместе з родителями. Ну, а тоді, оце вже десь, мабуть, після двадцятого июля уже строго предупреждали, щоб дітей вивозили, вже родителі заставляли. Нам, каже, треба уїжджати мальчику. Та він ще в школу не ходить. Уже, каже, в Саші седина на голові появляється. От представте, що дитина. Каже, як починається обстріл, він, каже, кричить до такої степені. Ну, я колись і чула. Думаю, боже мой. Думаю, дитина кричить не своїм голосом.
сімнадцятого серпня подружжя наважилося виїхати з міста. Збиралися похапцем, брали мінімум речей.
Ну, ми вскочили бігом, я допомогла йому брюки надіти, ті носки, вскочили, сумку з документами схватили, вискочили, і ото сіли, і ото просто в нікуди. От представте, от, от як ви йдете, і все, і зірвалися, і поїхали.
Чотири дні дороги в невідоме – Іверськ, Краматорськ, Лозова. Прихисток подружжя знайшли у Рівному.
В чотири, чотири сорок, по-моєму, привезли сюди, вже повезли на коляски, і ото Віра Михайловна нас встріла, і це сюди. Я ж кажу, після того, що ми пережили, ми тут як в раю. Ще не одіспались, ну, вроді вже од'їлись. Повірте, перві три дня я навіть ночі просипалася від того, що я їсти хочу.
І отож я ж кажу, що ми їли тоді? Ну, абсолютно ж не було нічого. Ну, а без хліба, ну що, відкриємо баночку салату там, або ще там баночку чогось, без хліба поїсти, ну що там.
Родину поселили у гуртожитку ер де ге у. Кажуть, тут відчувають себе в безпеці, проте серце й досі болить за домівкою.
Уже практично нікуди було вертатися. Якщо навіть зараз сказали, що верніться, уже нікуди. А, а що там ще кожний божий день, кожний божий день.
Це равносильно, що на пусте місто приїхати і все.
Даже, да. І воно, що отравлена земля, а замінірована. Ще, звісно, як воздушна тривога, ще я по інерції можу схватитися і вискочити в коридор між двох стін. Стою, за стінки держусь, шукаю ікону, ну ікони нема, тоді я окончательно просипаюсь. І тут навіть днем, от якщо воздушна тривога ще мене, то так тіліпа, ну, а так. А так взагалі хорошо, я ж кажу, все.
Загалом на Рівненщині проживає понад сорок тисяч внутрішньо переміщених осіб. Від початку року область прийняла триста два переселенці.
Одразу реєструємо людей по прибуттю, допомагаємо їм вийти з потягу, допомагаємо їхні речі з потягу зняти. Відповідно, після цього вже проходять люди реєстрацію. В разі необхідності отримують необхідну медичну допомогу, отримують гарячий чай, бутерброди прямо на вокзалі завдяки нашим партнерським організаціям. І вже безпосередньо доставку до місць проведення, місця постійного проживання вже на, на подальше, до громад.
В області створили додаткових сімсот місць для розміщення евакуйованих. Усі новоприбулі отримують статус ве пе о, житло, соціальну підтримку та державні виплати. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На цьому у мене все. Команда «Сфери» бажає вам спокійного вечора і продовжує інформувати про головне на наших онлайн-ресурсах. Бережіть себе, до зустрічі завтра.